Так. Добрий день. Займаюсь продажею і вирощуванням перцю Karolina reaper. От, зараз урожай тільки починає. От, тому зараз вересень, 9 число, здається. Чи 10 ранок. Вон він зелений ще і красний є. Починається. От. Вон ще є. Ось гарненький який. Так ще зелений скрізь он висить. Буду продавати 60 гривень одна штучка. Це вдвічі дешевше, ніж десь знайдете в Україні. Висилаю по Україні. Якщо оптом, то буде по 50 гривень штучка. Ну, а там взагалі домовимось, думаю. Якщо <laughs> заберете всі, в мене тут десь 130 кущів. От, то домовимось ще дешевше. <clears throat> От.